Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію на тему «Інноваційний процес та інноваційна діяльність. Державне регулювання інноваційної діяльності». Частина 3. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як особливості інноваційної діяльності фармацевтичних підприємств. Ви ознайомитесь з сутністю інноваційної діяльності фармацевтичних підприємств, а також особливими факторами розвитку інноваційної діяльності фармацевтичних підприємств. Під інноваційною діяльністю фармацевтичних підприємств слід розуміти діяльність, спрямовану на використання і комерціалізацію результатів наукових досліджень і розробок для розширення та оновлення номенклатури і покращення якості лікарських засобів, які виробляються, удосконалення технології їх виготовлення з метою подальшої та ефективної реалізації на внутрішньому та зовнішньому ринках. Внаслідок особливостей фармацевтичного сектору модель інноваційного процесу стосовно до нього має певні відмінності. При цьому відрізняються моделі інноваційного процесу розробки і впровадження оригінального лікарського засобу і генеричного лікарського засобу. Модель розробки і впровадження оригінального препарату може бути представлена наступним чином. Це послідовність наукових досліджень, постмаркетингових досліджень, стадії розробки, яка включає в себе попередню розробку, технологічні і біофармацевтичні дослідження, доклінічні дослідження та клінічні дослідження першої, другої та третьої фази. Модель розробки і впровадження генеричного лікарського засобу має вигляд, наведений на слайді. При цьому стадія розробки буде включати в себе такі етапи: технологічні і біофармацевтичні дослідження, спрощені клінічні дослідження та спрощені доклінічні дослідження. Дослідження свідчать, що середня тривалість розробки і впровадження на ринок оригінального лікарського засобу в сучасних умовах в Україні оцінюється на рівні 3,8 до 5,8 років. Достатньо суттєві коливання щодо термінів створення оригінальних лікарських засобів в першу чергу обумовлені особливостями фармакологічної групи, до якої він належить, і необхідним обсягом досліджень, що у зв'язку з цим проводяться.
Наприклад, тривалість проведення досліджень зі специфічної токсичності перевищує тривалість аналізу хронічної токсичності приблизно у 5-6 разів. Однією з центральних проблем управління інноваційною діяльністю фармацевтичних підприємств є проблема її інвестиційного забезпечення. Інвестиції – це вкладення капіталу в різні види активів з метою його наступного зростання або одержання певного соціального ефекту. На відміну від інших галузей промисловості, для фармацевтичного виробництва характерним є тривалий інвестиційний лаг, термін окупності інвестицій, який для брендових оригінальних препаратів оцінюється західними експертами на рівні 12-14 років. Дослідження українських фахівців показують, що середній термін окупності витрат, пов'язаних з розробкою і виводом на ринок оригінального лікарського засобу, дорівнює від 5,3 до 7,8 років, в тому числі тривалість розробки оригінального лікарського засобу. Його впровадження у виробництво і виводу на ринок від 1,5 до 2 років. Це термін виходу на обсяги реалізації, що проєктувалися. Для генеричних препаратів термін окупності витрат, пов'язаних з їх створенням і впровадженням у виробництво, не перевищує 2,5-3 років, в тому числі від 1,3 до 1,7 року це тривалість розробки генеричного лікарського засобу, і від 1,2 до 1,5 роки термін виводу препарату на ринок і досягнення обсягів його реалізації, що забезпечують окупність витрат. Період окупності інвестиційних витрат в значній мірі залежить від ємності ринку і гостроти конкурентної боротьби на ньому. Швидка окупність вкладень в нові препарати з моменту їх виводу на ринок може бути досягнена лише за великих обсягів їх реалізації, тому більш значні витрати, пов'язані з розробкою дійсно конкурентоспроможних препаратів, можуть окупитись значно швидше, в тому числі за рахунок виходу підприємства на зовнішні ринки, в порівнянні з меншими витратами, пов'язаними з освоєнням та розповсюдженням генеричних препаратів. За висновками експертів, фармацевтичне виробництво у всьому світі відноситься до технологічно активних галузей.
Разом з тим, слід відмітити, що в останні роки результати проведених фундаментальних досліджень з проблем фармакології та фармації не дали нових відкриттів або радикальних винаходів. Жодна з дослідних робіт не створила умов для створення нового наукового напрямку. В першу чергу це пов'язано з обмеженим фінансуванням і слабкою матеріально-технічною базою організацій та установ, які займаються науковими дослідженнями у сфері фармації. Наукові розробки в головному спрямовані на прикладні дослідження і роботи по замовленню зарубіжних фірм. Позитивний ефект від впровадження розроблених у фармації технологій оцінюється як суттєвий, якщо ефект науково-технічний, економічний, екологічний, соціальний значно перевищує ефект відомих аналогів, рівноцінний, якщо ефект відповідає ефекту аналога, невизначений, ефект неможливо встановити, тому що результат роботи не відповідає її цілям і завданням. Недостатня укомплектованість професіоналами патентно-ліцензійних служб фармацевтичних підприємств, відсутність процесів реструктуризації у діяльності цих служб, нерозробленість відповідних фінансово-економічних та організаційних механізмів багато в чому визначають дуже низький обіг ліцензійних продажів у галузі за останні роки. Серед факторів, які сьогодні стримують інноваційну активність фармацевтичних підприємств, слід виділити зниження рівня фінансування фундаментальних досліджень і розробок, перевага досліджень, спрямованих на відновлення препаратів, генериків і пов'язаних з вивченням всебічного підходу до вибору ефективного піонерського з'єднання генерика та забезпечення його доступної ціни, збільшення вартості створення оригінальних лікарських засобів, недоукомплектованість наукових відділів і відділів розвитку кваліфікованими кадрами. Це пов'язане з відсутністю механізму мотивації участі спеціалістів в інноваційній діяльності. Непідготовленість керівників фармацевтичних підприємств до виведення на ринок інтелектуально місткої продукції. Відсутність нормативно-правової бази, спеціальної інфраструктури для забезпечення і підтримки процесів комерціалізації інтелектуальної власності у фармації, оформлення проектно-цільових груп із залученням спеціалістів, менеджерів в галузі управління інноваційною діяльністю та інтелектуальною власністю.
Дискретність у фінансуванні з боку наукових організацій та досліджень, що проводиться, і збільшення тривалості інноваційних процесів до створення високоефективних лікарських засобів. Недооцінка забезпечення правової охорони об'єктів інтелектуальної власності для розробки патентної стратегії фармацевтичних підприємств, у тому числі якості оформлення матеріалів заявки і формули на винахід, корисну модель. Підводячи підсумки стану інноваційних процесів у фармації, слід зазначити, що головними напрямками стратегії інноваційного розвитку галузі на найближчу перспективу можуть бути стратегія нарощування, яка передбачає використання власного науково-технічного потенціалу і залучення зарубіжного досвіду. При раціональному поєднанні результатів фундаментальної та прикладної науки поступово відбувається нарощення конкурентоспроможної продукції і освоюються високі технології. Стратегія позичання, яка полягає в тому, щоб, спираючись на дешеву робочу силу і використовуючи частину науково-технічного потенціалу власної країни, освоювати випуск наукомісткої продукції, що раніше вироблялась в розвинутих індустріальних країнах. В подальшому з відродженням науково-технічного і промислового потенціалу можна здійснити перехід до нарощування наукомісткої продукції на власній базі. Стратегія переносу, що полягає у використанні зарубіжного науково-технічного потенціалу шляхом закупівлі ліцензій на високоефективні технології для освоєння виробництва продукції нових поколінь, що користуються попитом на зарубіжних ринках. В подальшому в країні створюється і розвивається власний науково-технічний і промисловий потенціал, що забезпечує відновлення всього циклу від фундаментальних досліджень і розробок до виробництва і реалізації конкурентоспроможної продукції на внутрішньому ринку та за рубежем. Але слід визначити, що сьогодні в чистому вигляді жодна з перелічених стратегій не може бути реалізована через обмеженість фінансових ресурсів і незадовільнений стан матеріально-технічної бази вітчизняної фармацевтичної галузі. За цих умов доцільне використання комбінації елементів різних підходів, які на початковому етапі орієнтовані на існуючий заділ науково-технічних розробок і завантаження виробничих потужностей для накопичення інвестиційних ресурсів, необхідних для подальшого переходу до виробництва наукомістких, конкурентоспроможних і затребуваних ринком продукції технологій.
Шановні студенти, до вашої уваги рекомендована література. Щиро дякую вам за увагу та до наступних зустрічей.